Робили пічку так, що забули двері поставити, дверці. Коли доробили до кінця пічку, вимурували все як положено. І побачили, що дверці забули поставити оці. Куди вкидувати дрова. І почухаємо, що тепер будемо робити, не знаємо, коротше. Отакі наші спеціалісти, бачите. Придумали, що буде верхня загрузка дров, коротше, через оцю камфорку, чи як вона називається. А взагалі то, то все прикол. Е, дійсно будемо через верхню штучку сюди загружати, бо ці двер, дверці були, оказалися трошки великуваті, і ми не хотіли піднімати на одну цеглину наверх. Так сказав наш Міша, спеціаліст, і каже, в принципі, будемо грузити зверху, щоб не купляти нові дверці, бо економимо гроші на всьому. Так що хотілося б, щоб ви все-таки Міші подякували. Міша тут спить, живе, їсть. І, коротше, все ремонтує, що тут з ним зв'язано. І дуже багато хейта на його стройки було везде, кругом. Так що дайте йому парочку слів, він родом із Закарпаття, сам мій земляк. Дуже чекаю, коли ви його трошки підтримаєте, що він все класно зробив так, як має бути, по євроремонту. Давайте.